Як зауважив багаторічний хранитель святині у Летичеві отець Адам Пшивузький, цього разу паломників з усієї Хмельниччини та Вінниччини було вдвічі більше, ніж зазвичай.
Це для нас дуже велика подія. І я з тривогою це все переношу, в мене аж мурашки по тілу йдуть. Тому що колись моя покійна мама казала: дитино, я думаю, що ти ще дочекаєшся цього костьола, що він такий, а може ще й кращий буде. І так воно і є. Ну тільки що нема цього образу, що ми хотіли. Ну нічого, другий цей самий, ну, коронували.
Урочиста подія розпочалась зі спільної молитви на Розарії до Святої Марії, де кожен міг виголосити свої інтенції за одужання від різних хвороб, за навернення і визволення чоловіків і синів від алкогольної залежності, за заміжжя доньок і таке інше. Тобто жінкам було про що просити у Матері Божої. Відпустову месу очолювали три єпископи Кам'янець-Подільської дієцезії, яким співслужили близько сотні священиків. Один з них, Ян Нємець, під час проповіді зауважив на двох видах людської радості, коментуючи євангельський уривок перетворення Ісусом Христом води на вино на весіллі в Кані Галилейській, перше чудо Спасителя. Ще на початку меси ікону урочисто винесли на польовий вівтар, а поруч з нею і дві пласкі позолочені корони, які ще двадцять дев'ятого травня освятив у Ватикані Папа Римський Франциск. Прочитавши молитву, єпископ Леон Дубравський прикрасив ікону коронами спочатку на малому дитяткові Ісусові, а потім коронував і Богородицю, що ідеально доповнило зображення.
Урочистість Матері Божої Летичівської вже святкували ми чотириста років, у дві тисячі шостому році, так як образ був тут присутній. Но в зв'язку з тим, що були такі події різні, війни, голод, холод, репресація, було вивезено ікону до, Ля-, до Любліна, вона знаходилась в Любліні. Ми вже просили декілька разів, робили різні старання, щоб її вернути, але держави між собою домовилися, що де що кого застало, там має залишитись якісь ікони. Була перегринація по всіх парафіях нашої, в кожній парафії була двісті двадцять парафії нашої єпархії ця корона. Вона настільки вже намолена, і ми вирішили звернутися до Папи Римського, щоб її коронувати. Знову і Папа Римський дав таку згоду, посвятив був її в Кракові, коли був Бенедикт шістнадцятий, а цей Папа Францишк посвятив корони для цієї ікони. І вона знову, якби вже інша копія, коронована знову папськими коронами.
Автор, який майстерно написав олійними фарбами цей список ікони Летичівської Богородиці, яку ще іменують царицею Поділля і Волині, невідомий, так як і час виконання, але все вказує на початок шістнадцятого століття. Про явні чуда, що відбуваються біля цієї святині, поки ще невідомі, але паломники кажуть, що відчувають і одержують тут зцілення духовне, звільняються від хвороб, розпусти, повертаються в сім'ю. Саме на сторожі цього і стоїть цариця неба та землі, особливу пошану, яка має в цьому образі у вірян.